Найперше і найголовніше питання, коли ми говоримо про соціальні стандарти, звичайно, це індексація пенсії. 1 березня кожного року, незважаючи на війну, уряд це робить і робить це держава. Це і є тою гарантією соціальною для нашого населення. В цьому році це майже 1,3 трильйона гривень, і це буде стосуватись майже 10 мільйонів наших українців. Звичайно, це питання і охорони здоров'я, це покращення умов і роботи майже 160 закладів Міністерства охорони здоров'я, це скринінг на ракові захворювання майже 5 мільйонів наших українців. Це те, що ми говорили і про Міністерство освіти, покращення умов освіти для наших учнів. Тому насправді питання соціальне, воно сьогодні торкається майже всіх міністерств. І Міністерство економіки, і Міністерство розвитку. Це, звичайно, є відновлення програми, які себе дуже гарно зарекомендували. Це, звичайно, програма «єОселя», забезпечення житлом наших ВПО. На це виділено на наступний рік майже 40 мільярдів гривень. І посилення і допомога громадам в прифронтових територіях. На наступний рік на це закладено майже 50 мільярдів гривень.